Признаюсь вам чесно, я обожнюю Цвай. Він ж Цвайхендер, він ж дворучний або Грейтсворд. О ні, тільки не залізна цитадель. Назви у цієї легенди багато, але суть одна й та ж сама. Народний величезний меч із рекордно низькими вимогами, здоровенною шкодою та надзвичайним дизайном. Просто подивіться на простоту і функціональність цього металевого красеня. До того ж у кільці до мувсету Цвая довезли випад у дворучному хваті, величезний рейндж та неймовірна насолода при кожному таймінгу насадження ворога на цей дрин. На цьому й буде базуватися наш білд. Заряджені ер два атаки на силовому загартуванні. Ніякої парашної магії, статусних ефектів, багів, дюпів та молитв. Тільки наша гігачадська віра у величезну шкоду за одну годину. Так, цей білд настільки простий, що при знанні маршруту його можна зібрати за шістдесят хвилин. До комплекту входить тридцять п'ятий сороковий рівень, цвайхендер на плюс чотирнадцять, дев'ять банок з тутешнім естусом на плюс шість і фляга зі сльозами на силу і заряджені атаки. Спойлерну відразу, Маргіт від такої потужності впаде за три-чотири тичка в його потворну морду. Непогано, чи не так? Стартовий клас – це воїн з найбільшим показником сили, дар – це руна на стартовий капітал. І, звичайно, треба підрівняти наше личико.
В Лімгрейві найпершим забираємо коня і ножик на попели війни. Наш кандидат – це молодший брат надзвичайно відомої рішучості лицаря. Чого ж не вона? Да вона лежить в жопі за тридев'ять земель в жерлі вулкану, ще й за босом, а детермінація дає шістдесят відсотків бусту на наступну атаку і валяється буквально в метрі, на мосту. З нього біжимо до третього храму Маріки, бажано по дорозі залутати могили і завалити Кеннета. Святі, не бійтеся, в кінці забігу ще можна буде залутати одну додаткову насінину. В храмі ж беремо сльозу, флягу для бафів і біжимо до міні-древа. Тут ще одна сльоза. Поруч у розвалинах наш основний талісман сокири, теж на заряджені атаки, тільки цс. Бляха, між, не треба. Тікаємо до форту Хейт, тут насінина і половина медальйону. З багаття біжимо до могил і зрізаємо шлях до півострову, де власне продається цвай. На мосту опціонально забрати ключ. По основній дорозі забираємо ранкову зірку і біжимо до насінини при замку, звертаємо назад на плоскогір'я. В першому храмі сльоза, та що важливо, поруч кровава змазка. Угу. Е, ти ж казав ніякої крові. Ну, майже ніякої. У другому храмі теж сльоза, та на узбережжі в хатини купляємо меч і докачуємо спритність до одинадцяти. Більше нам цей стат не знадобиться. Залетимо ненадовго в самий початок та зістрибнемо вниз за золотою лапкою. З третього храму йдемо в портал та опиняємось в драконячому кургані. По дорозі вниз забираємо насінину, пробігаємо дракона, лутаємо могили та через потік потрапляємо в форт Фарот. Тут інша частина медальйону та руна. І ось тут буде невеликий момент свинства з кровотоком. Беремо морген, змащуємо його та відшмагаємо нашу жертву. Пару хвилин і при смерті закусуємо аперитивом. О, ну з'явилися гроші, так одразу і жінки пристають. Але в нас немає вибору. Тепаємось в хаб і витрачаємо руни на стаміну до п'ятнадцяти, силу в тридцяточку, але можна й до двадцяти п'яти, апнувши побільше Х П, при труднощам із місцевим хардкокококором. Але з червоними пустелями, слеш болотами ще не все. Повертаємось до форту, зістрибуємо до храму чуми. Е, нам тут тільки сльоза треба. Спритність так-то для лохів.
Ану закрив свою пащеку, брудний ти бусурман.
А тебе не питали, не твій випуск. Тепер слухайте уважно. Найважливіша річ, яка нам потрібна в цьому рані, продається в торговця біля стенду з картою. Концентрація гігачадської потужності. Так, великий шолом, найбазованіший елемент нашої броні. З таким не соромно й гру нагинати. Поруч, до речі, ще одна насінина.
Ну, база білду готова, залишилось тільки по скоренькому цвай апнути. З поселення рухаємось на грозовий пагорб, активуйте тут багаття та поруч сльоза на силу. Чого саме сила, запитаєте ви? Все просто. В двох руках її показник множиться в півтора рази, тобто в реальності в нас буде десь шістдесят сили, що вкупі з скейлом цвая Б, а потім і А, робить нас анігілятором. Але повернемося до боліт і камінців. Скіпаємо замок штормів і виходимо в Ліурнію. Тут доходимо до перших руїн і телепортуємось до Рай Лукарії. Але нам цей покинутий Хогвартс не потрібен, тож зістрибуємо і біжимо на північний захід, орієнтир трохи правіше від цих воріт, і біля мавзолею заходимо в шахту, лутаємо все, що хоч боком нагадує ковальні камінці, і спускаємось до боса. Я тут навіть раз вмер на минулих спробах. Пруфів немає, я манав такий сором показувати. Але нехай, з нього падає сфера на перші другі камені і руна на них. Апаємо цвай до плюс шести восьми в скуф версії Андре. Далі через джерело і тракт Белума потрапляємо на плато. Тут забираємо насінину і проходимо шлях до воріт. Ще дві насінини і наостанок спускаємось вниз до тунеля. Тут якраз на початку в скрині лежить сфера на третій-четвертій камені. І далі треба пропилососити всю шахту на золоту лапку на корінці, п'ять каменів п'ятого рівня і один вибитий з місцевих робочих. Спустившись нижче і залутавши то все, ви чарівним чином можете помітити, що нас до чортової матері не випустять. Тож доведеться йти до місцевого боса. Я навіть ім'я його не пам'ятаю, місцевий недолорд може доставити міні-труднощі. Але запихніть йому металевого стержня поглибше. Закусуємо лапкою і повертаємось до хабу, апнувши наш дворучник до плюс чотирнадцяти. На це було витрачено близько п'ятдесяти трьох хвилин в швидкому темпі. Посилання на фул проходження в описі. В хатинці на пагорбі забираємо насінину, якщо ви вирішили не вбивати Кеннета. Та звідти в замку зустрічаємо першого сюжетного боса. Але точно він для нас бос. Після перемоги для нас відкривається новий слот, і тут на ваш вибір: або талісман з черепахою для швидшого регену стаміни, або, що на мою думку краще, це талісман спису в печері в Ліурнії для кращих контратак колючих випадів. Урок механік кільця для немовлят. Якщо ти танчиш і ловиш дамаг своїм лицем, і в той же момент робиш успішну атаку випад, то по супернику проходить збільшений на тридцять відсотків демедж, з талісманом на п'ятдесят відсотків. І так як в нас основний удар це тичок, то і вибір талісману цілком очевидний.
І окрім слоту, доречно забрати залізний ножик в замку, щоб мати змогу змінити властивість зброї на силову. Ммм, смакота. Перед Годріком я також забрав лапку біля мосту з попелом і заглянув до боса дерева на дракончому кургані. Бос цей жирний і дуже багато дамажить, але має простий мувсет. Головне — це перекатуватись в бік від його атаки гниллю. Після смерті вже звичний обряд з лапкою і ще сто тисяч рун. Казуали б сказали перекач, а я скажу оптимальний маршрут і знання гри. Саме так, задля третього слоту я й прийшов до Годріка і Радана. Як ви розумієте, в них не було і шансу. Ну і на цьому я б хотів закінчити відео, але не сам білд. Тим паче в D L C лежить чимало смаколиків, серед яких нові талісмани, унікальна броня і покращена версія Цвайхендеру. Тож, якщо вас зацікавила ця ідея, то напишіть у коментарях і дякую за підтримку, лайки і перегляди.